Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер дев'ять до параграфів сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови, знайдіть нуль функції y дорівнює одна третя х відняти два і варіанти відповіді а два, б чотири, в шість, г мінус шість. Приступаємо до виконання. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Отже, підставимо замість y нуль. Y дорівнює одна третя х відняти два. І знайдемо відповідне значення х. Для зручності поміняємо наші частинки місцями. І тепер розв'язуємо рівняння. Переносимо два у праву частину, змінивши знак на протилежне, і поділимо на одну третю. Помножимо на дріб, обернений до дільника. Отримаємо шість. Записуємо відповідь. шість і варіант відповіді В. Номер п'ять з домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер п'ять з домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника Математика сім виконано.